Один приятель питає іншого: «Чуєш, Владе, а ти зараз гроші у що вкладаєш?» «Ну, ти знаєш, я це зараз переважно викладаю». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вчителька розповідає дітям казку на уроці. Приходить порося до селянина і каже: «Селянине, селянине, дай мені оберемок соломи». Як ви, діти, думаєте, що селянин відповів поросятку? Юрчик: «Я знаю, я». Він відповів: «Холєра ясна, балакуча свиня». Чоловік дружині: «Наш Вовочка знову витягнув гроші з мого гаманця. Ти маєш з ним серйозно поговорити». «Чому ти думаєш, що це він? Може, це я взяла?» «Це виключено, Люба. Там ще дещо залишилося». Помирає мисливець і опиняється на небесах, а там Бог у якості покарання за кров невинно убитих тварин перетворює його самого на зайця і відправляє назад на землю. Через деякий час заяць потрапляє в капкан, а ще через деякий час туди приходить мисливець, який його поставив. Заєць мисливцеві людським голосом: «Відпусти мене, можливо, ти мені не повіриш, але я сам у своєму минулому житті був мисливцем». «Тим гірше для тебе, друже, я у своєму минулому житті був зайцем». Лікар пацієнтові: «Я знайшов рішення для вашого безсоння. Ось ці таблетки». «Чудово! А як часто їх треба приймати?» «Кожні дві години». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Батько розмовляє з сином-підлітком. «Сину, ти пам'ятаєш, скільки кісток я дав нашому Сіркові позавчора?» «Дві». «Правильно. І що він зробив?» «Радісно стрибав, скиглив, лизав тобі руки». «Правильно. А вчора я дав йому одну кісточку. І що він зробив?» Він із здивуванням подивився на тебе. «Так. А сьогодні я сказав йому, кісток більше немає. Ось тобі хліб. Як він відреагував? Понюхав, повернувся і пішов у будку. Так от, синку, а завтра він отримає три кісточки, відчує себе найщасливішим псом у світі, а я буду його найкращим другом. Це і є основний принцип маніпуляцій у політиці.